Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга "Мізері". Цей твір 1987 року, і головні герої цього твору — це Пол Шелдон, автор творів "Мізері", а також інших, а також Енні Вілкс, його перша шанувальниця, шанувальниця номер один, найпалкіша шанувальниця і так далі. Також, що в цьому творі розповідається про те, як був автор, і він писав різні твори, але найпопулярнішими його творами це були "Мізері". А в них було дуже багато прихильниць, особливо, ну, жінок найбільше, майже всі були жінки, і їх там було дуже багато. І от одного разу він дописав твір, як завжди випив келих вина, викурив сигару і поїхав. Поїхав з готелю на машині. Але була буря, сніг, він вже нічого не бачив, тому що сніг там так далі, було дуже небезпечно, він потрапив в аварію. Він розбився, але його врятувала оця ж Енні Вілкс, його шанувальниця номер один. Вона його дуже обожнювала, його твори, особливо твори ж "Мізері". І також, що дуже дивно, що в 1997 році, тобто через 10 років, з Стівеном Кінгом сталася дуже схожа ситуація. Він теж потрапив в аварію, але якщо тут, як автор розбився на машині, то Стівена Кінга він йшов собі як біля дороги, і водій, який постійно водив в нетверезому стані, взагалі дуже погано водив, і взагалі був таким собі як водієм, то він його збив, залишив на дорозі помирати, а сам поїхав. Але Стівена Кінга знайшли, він як пережив це, потім у нього були там операції на ногах і так далі, але він це добре, що пережив і далі продовжив писати твори. І трохи схожа ситуація, але крім того, що його не знайшла якась шанувальниця і не залишила його в себе вдома. Отже, а в цьому творі розповідається, як оця його шанувальниця, цього Пола Шелдона, його знайшла, дістала з машини там і відвезла до себе додому. Не в лікарню, тому що начебто був сніг, взагалі було небезпечно. А в нього там Це були просто не ноги, а в цього Пола Шелдона були не ноги, а хто зна що, тому що вони були дуже сильно як пошкоджені, вона там йому наклала якусь шину, ще щось, і давала йому ліки, наркотики, щось таке, і так далі. І залишила його в себе, потім сказала, ну, було небезпечно їхати в лікарню, але згодом я тебе там відвезу і так далі. Але відвозити вона його нікуди не збиралася і не планувала. Вона там його доглядала і так далі. Але Пол Шелдон зрозумів, що щось з цією Енні, що вона якась непроста шанувальниця, що вона якась трохи психічно неврівноважена. І що вона може інколи, що вона зривається, там починає на нього кричати, і що вона небезпечна трохи. І також вона їздила в місто там декілька разів. Звичайно, що вона йому нічого не залишала з цих ліків і так далі. Йому доводилось якось перебиратися у візок або взагалі якось переміщатися по будинку, щоб там десь знайти оці ліки і так далі. І так далі. Але потім сталося ще гірше. Тому що він, як в останньому творі Мізері, він на останніх сторінках її вбив. Тобто вона там народжувала дитину і не пережила, і щось таке, якщо я не помиляюсь. Коротше, вона померла. Але Енні дуже любила цю персонажа, цього Мізері, дуже любила Мізері і обожнювала твори про Мізері. І коли Енні поїхала в місто, купила собі цей примірник, і коли вона його прочитала, то для Пола це скінчилося не дуже добре. Її ставлення до нього погіршилося, а також вона заставила його написати новий твір. І він буде називатися «Мізері повернення». Як він поверне Мізері, що він поверне до життя Мізері, тому що тільки для Енні це буде один примірник, тільки для неї, тому що вона хотіла саме Мізері. І так далі. Отже, твір дуже цікавий, але хочу вас попередити, перед тим, як прочитати цей твір, а також дивитися фільм, то подумайте декілька разів, тому що тут в якісь моменти для багатьох людей ви зможете відчути цей біль, наприклад, як вона з ним щось робила, або як взагалі що там відбувалося, просто не хочу вам спойлерити, нічого розказувати, але там були такі моменти, як вона його била і не тільки била, тобто там такі болючі моменти були, і не для всіх людей це, можливо, підійде, хочу вас одразу попередити.
Якщо в книзі ви це хоча б читаєте, але це вже неприємно, то в фільмі ви це ще й бачите. Отже, але сам твір дуже цікавий, і він також ще й правдивий. Приблизно правдивий, тому що справді в нашому світі є дуже багато таких жіночок, які виглядають такими нормальними, хорошими, милими, але насправді вони можуть бути не тими, за кого вони себе видають. Вони можуть там вбивати людей, але не обов'язково вбивати людей. Вони там можуть багато якихось нехороших речей робити, або вони можуть взагалі просто бути якимись психічно неврівноваженими і так далі. І взагалі, твір обов'язково вам раджу, його було цікаво читати. Він не такий великий, величенький, але не такий великий. І, як завжди, король жахів і не тільки жахів, Стівен Кінг все це написав просто неймовірно. Отже, не забувайте читати різні книги, читати книги Стівена Кінга, а також читати книги українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!